Це не просто школярі. Вони гравці юнацької збірної Черкас дев'яносто восьмого року народження. Пояснювати їм, що таке баскетбол, тренерам не довелося. Захисники черкаських мавп Михайло Насеннік та Павло Цьопич кинули м'яч у кошик і розпочали гру. Далі відпрацювали навички ведення м'яча та відкрили секрети роботи у захисті.
Робота з дітьми, вона водночас і кумедна, і водночас якби захоплююче дійство. Завжди хочеться передати якісь знання дітям все більше і більше і е, продовжували відточувати свою майстерність, щоб в подальшому займати, напевно, наші місця.
Головний тренер черкаських мавп дев'яносто вісім Олег Татаров переконаний, такі зустрічі вдосконалюють майстерність його підопічних. Спортсмен зізнається, зі своїми функціями тренерів-початківців баскетболісти впоралися.
Я думаю, після цього мені виправляти помилки в цих вправах буде в десять разів легше. Я хотів би ввести, я їм теж предложу нову практику, щоб вони давали зараз завдання, а через пару місяців приходили і спрашували з цих гравців: хлопці, а як ви їх усвоїли?
У перспективі черкаські мавпи проведуть майстер-клас в усіх черкаських школах, яка стане наступною, поки що секрет. Наталя Кириленко, ВІККА Новини.